Доброго вечора, шановні житомиряни. Як завжди, у цей час у прямому ефірі на Житомир.інфо студія журналістських розслідувань ЧБ. Ми продовжуємо вам розповідати про топ житомирських корупціонерів. І героєм сьогоднішнього нашого ефіру є колишній очільник Житомирського бронетанкового заводу Сергій Бутенко. Пан Бутенко неодноразово потрапляв у різноманітні корупційні скандали, і, звісно, ми не могли собі відмовити у задоволенні пройти повз його постать. Отже, про бронекорупційні теми і схеми дивіться у сюжеті, відзнятому нашою знімальною групою.
Україна успадкувала від СРСР один із найбільших арсеналів у світі. Однак техніка все більше потребує ремонту. Саме цим повинен займатися Житомирський бронетанковий завод. Але
Підприємство працює з 1943 року і спеціалізується на капітальному ремонті радянських бойових машин піхоти. В умовах війни Житомирський бронетанковий завод – стратегічне підприємство. Лише торік завод отримав найбільше державне оборонне замовлення – ремонт 218 БМП на суму понад 200 мільйонів гривень. Однак колишній директор заводу Сергій Бутенко скаржився на недостачу комплектуючих. Зрештою, державний концерн «Укроборонпром» відправив перевірку на завод. В інтерв'ю «Українському тижню» заступник директора ДК «Укроборонпром» Сергій Пінькас говорить, що перевірка виявила на підприємстві 27 стволів із дефектами, які можна виправити без жодних проблем. Але буквально наступного дня їх вивезли у невідомість. Директор на запитання, де стволи, заявив, що він у Києві на засіданні, тому гадки немає, а після цього відмовився від ремонту 98 із 218 машин. Так, солдати в АТО недоотримали свою техніку, яка могла і повинна була рятувати людські життя.
На полі бою дуже важливо, щоб БТР тебе не підвів, тому що це наше життя. Якщо техніка мене підведе, то і екіпаж буде цілий, всі будуть живі, здорові. Бронетехніки, звичайно, не вистачає, тому що постійно техніка якась підбилась, багато БТРів, які згоріли, танків. Техніку постійно потрібно оновлювати, ремонтувати, вона дуже швидко виходить з ладу. Колеса спочатку привозили якби державні, а коли вже закінчились державні, то привозили волонтери колеса. Самі звичайні люди.
За час керівництва заводом Сергія Бутенка було реалізовано ряд схем. Перша полягає у продажі заводу комплектуючих від імені підставних фірм. У заводу на зберіганні знаходились сотні бойових машин. Всі придатні вузли з них знімались і через ланцюжок підставних фірм продавались цьому ж заводу.
Військова прокуратура розслідує схему фіктивного постачання обладнання ТОВ «Укрвагонремтранс». Через фірму із статутним капіталом в 5 тисяч гривень лише за 2014 рік пройшло закупівель на понад 24 мільйони гривень. Створена організація була рівно за місяць до того, як був укладений контракт із Міноборони на ремонт БМП. Основним партнером, який постачав «Укрвагонремтрансу» обладнання, був приватний підприємець Бутенко.
Бутенко звільнений з посади, рішення приймалося адміністрацією Укроборонпрому, тобто керівництвом самого Сергія Бутенка і цього підприємства. Якщо повертатися до історії кримінального провадження, про яке зараз йде мова, то почалося з епізоду про <clears throat> розукомплектування військової техніки, яка знаходиться, військової техніки Міністерства оборони, яка знаходиться на території Житомирського бронетанкового заводу. Міністерство оборони тривалий час не досить прискіпливо перевіряло наявність цієї техніки, і десятки років вона зберігалась. Під кінець 2013 року вирішили перевірити максимально прискіпливо і зробили висновок про те, що техніка значно розукомплектована, не вистачає, окремі машини розукомплектовані взагалі до стану тільки одного корпусу, інші частково. Загальна сума нестачі була виведена на той момент близько 12 мільйонів гривень.
Заправка «Танкіст» – колишня власність танкового заводу. Трудовий колектив добровільно відмовився від майна, і заправка опинилась у приватних руках. Після звільнення з посади Сергій Бутенко почав активно закріпляти за собою набуте майно. Так, у березні 2015-го право власності на землю під заправкою було оформлено на ТОВ «Енерг Ойл». Підприємство заснував у лютому 2015 року громадянин Бутенко Сергій Григорович. Керує фірмою Олег Чернюк, брат дружини Бутенка. У січні 2004 року рідна сестра директора заводу Валентина Кузоваткіна знаходить 4 мільйони гривень, щоб стати співзасновником ТОВ «Самфіш». За її показами, вона отримала позику у понад 2 мільйони гривень від Житомирського бронетанкового заводу. У 2011 році ряд складських приміщень бази «Воєнторг», які належали Житомирському ремонтно-механічному заводу, переходять у власність ТОВ торгівельно-виробнича фірма «Брек». Співзасновниками організації є Бутенко Сергій Григорович та його троюрідний брат Олександр Ожаженко.
Кримінальну справу, хто її піднімав, тому і задавайте питання. У нас були перевірки, до нас на сьогоднішній день питань немає. Немає.
Колишній директор заводу і депутат Житомирської обласної ради Сергій Бутенко роками почував себе вільно і безкарно. Одним з факторів є родинні зв'язки. Зять Бутенка Олександр Потапенко є начальником Південного міжрайонного відділу управління СБУ в Києві. Інший Потапенко, Олександр Васильович, є начальником відділу представництва інтересів держави в оборонно-промисловому комплексі військової прокуратури Центрального регіону. Можливо, саме цим пояснюється той факт, що протягом півроку слідства Сергію Бутенку навіть не була пред'явлена підозра.
На даний час по провадженню проведено кілька допитів, Бутенко допитався як свідок.
Підозра йому не оголошувалась в зв'язку з тим, що немає остаточних висновків і експертиз, і інших слідчих дій, які ми зараз проводимо. <clears throat> До цього часу, до оголошення про підозру, говорити про те, що це кримінальне провадження стосовно когось конкретного, не можна, це буде суперечити законодавству. І момент оголошення про підозру, відповідно до законодавства, вважається моментом притягнення до відповідальності. Тобто це вже повністю сформована правоохоронними органами позиція, ми так вважаємо. На даний час ще триває розслідування, ми не можемо говорити остаточно. Так, дійсно, ви праві, що все це, що відбувалося, відбувалося при тому, коли Бутенко керував підприємством. Однак, ну, є нюанси доказування, є необхідність досліджувати обов'язки кожного, він ж не один керує, є заступники, є головний інженер, є нижчі посадовці. Тобто ми встановлюємо роль і місце кожного в цих порушеннях, які були допущені.
Словом можна убити, і словом можна спасти, і словом можна людей за собою повести. Я вам скажу друге, що ми вбиваємо ділом, і це діло робить наш трудовий колектив.
Пан Сергій Бутенко уникає преси і не любить давати коментарів, хоча, звісно, нам би було б цікаво поставити ряд різноманітних питань. Сергій Григорович, впевнений, ви це дивитесь. Не уникайте, розкажіть житомирянам свою історію, ми радо вам надамо таку можливість. Ми запрошували, звісно, героя нашого сьогоднішнього розслідування до студії і отримали відмову, що не було часу. Ну, будемо сподіватися, що стараннями прокурорів у нашого сьогоднішнього героя розслідування незабаром з'явиться досить багато вільного часу. Взагалі, підсумовуючи, в Україні війна, тисячі людей гинуть, однак одиниці на цьому багатіють. І про власність такої бронетанкової сім'ї у нашому наступному сюжеті.
Очоливши ДП «Житомирський бронетанковий завод», Сергій Бутенко почав роздавати посади своїм родичам і друзям. Так, його дружина Лариса Бутенко очолила ресторанно-готельний комплекс при заводі. Сестра директора Валентина Козоваткіна стала начальником секретної частини підприємства. Брата Лариси Бутенко Олега Чернюка влаштували у відділ постачання, хоча ще наприкінці 2013-го він інтенсивно шукав роботу у Вінниці. Разом з тим його дружина Ганна Чернюк наразі директор Житомирської філії ДП «Сервісно-видавничий центр Головного управління Міністерства доходів і зборів у Житомирській області. Начальник відділу кадрів на заводі Віктор Рафальський, а він приходиться дядьком дружині Бутенка. Також у 2010-му він очолював партію «Демократичний союз». Начальник енергомеханічного відділу Олександр Ожоженко водночас є троюрідним братом Сергія Бутенка. Ну і не варто забувати про друзів директора: Володимир Маркосян, секретар профкому підприємства, друг ще з вузу, нині депутат Новогуйвинської селищної ради, член партії регіонів. В соцмережах не приховує свої сепаратистські погляди. Навіть після звільнення Бутенка з посади основний склад його сімейного підряду продовжує працювати на заводі.
Якщо, значить, з горем пополам витиснили того, значить, Бутенка, але, як то кажуть, діло Бутенка живе і процвітає, ви розумієте? Якщо не звільняють і не прибирають тих людей з його оточення і з його сім'ї, про що це говорить? Говорить про те, що він, значить, не втрачає вплив і ще є якісь надії на, як то кажуть, на реінкарнацію цього директора.
Заручившись підтримкою друзів та рідні, Сергій Бутенко успішно провертав на заводі схеми і зумів приватизувати значну частину майна заводу. У різні роки на території бронетанкового існували різноманітні підприємства: цех з обробки граніту, пивзавод, підприємство з виготовлення побутових фільтрів, пекарня, рибний цех, автозаправка тощо. На прикладі заправки «Танкіст» автомайданівець Іван Єщенко розповідає, як власність держпідприємства виводилась у приватні руки. У минулому активіст теж працював на заводі, тож про ці схеми знає не з чуток.
От, будується заправка за кошти заводу. От. Потім заправка рік чи півтора працює. Знову ж таки, нібито трудовий колектив вирішує, що, значить, заправка не рентабельна, її треба продати. Появляється такий пан Кунгурцев. От. Ну, це чоловік подруги дружини Бутенка. От. І ніби він цю заправку купляє. От, причому купляє таким чином, він значить, позичає у пана Бутенка 250 тисяч гривень під зобов'язання, чи повернути гроші, чи віддати заправку. Ну, розумієте, <laughs> от, що він гроші не повертає, а пан Бутенко забирає заправку. Магазин це був, значить, він давно був, до Бутенка ще там заводський магазин. От, потім, значить, його ну, реставрували, перебудували, таке інше, потім раз і продали. Кому? Ну, покійній тещі продали. От, більярдну зробили, класна більярдна, все нормально, обладнали, все там. Пару років пограли в більярд, нерентабельно, хлоп продали. Начальнику відділу кадру, він же дядя дружини. І от таким чином, тобто все робилось для того, для власного збагачення. Ніхто не дбав за цей завод.
На початку 2000-х Бутенко отримав контроль над 7 гектарами землі, де містилася база Житомирського військторгу. Тут він береться побудувати цех по переробці риби. Більш як за 230 тисяч гривень проводить ремонт одного з приміщень, а за кілька років продає цех менш ніж за 170 тисяч гривень. Тобто цілу відремонтовану споруду продають на 60 тисяч дешевше, ніж вклали в один лише ремонт. Таку щедру знижку отримало підприємство з того ж таки сімейного підряду.
Засновниками фирмы была родная сестра Сергея Григорьевича Бутенко. Ну, она хорошая женщина, просто как бы брат ее поставил чуть-чуть. Был Михаил Гаврилович Мозговых и я.
Сестра Бутенко имела 50%, я 25% и Михаил Гаврилович 25%. Там пивзавод был, но то он работает, то не работает. Кондитерский цех был. Нам не хватало помещений, мы в кондитерском цехе немножко арендовали, морскую капусту делали там. А так какие-то фильтра сделал Сергей Григорьевич за государственные деньги, и он так не выпустилось ни одного фильтра.
То скільки ж власності бронетанкового заводу встигла приватизувати рідня Бутенка? Про це ми запитали у голови Новогуйвинської селищної ради.
Точно сказати, на кому оформлено той чи інший об'єкт власності, я не можу. Ну так, це тільки неофіціально. От я знаю, що там у нього є власність на колишніх складах воєнторга. А це я знаю. Я думав, що заправка «Танкіст», яка біля Сінгурів, це заводська, виявилося, що вона вже не заводська, комусь передана чи продана. От. Але у нас це не фіксується, на жаль. Ще це будинок рибака там на складах воєнторга.
Дім рибака – це будинок відпочинку, який Бутенко звів нібито для працівників заводу. Як нескладно здогадатись, цей будинок і ставок, обнесені високим парканом, нині також приватизовані.
Жодного тут робочого не було з вудкою. Ніколи. То я вам офіційно заявляю. От. А потім цей об'єкт, знову ж таки, дом рибака, от, він переходить у власність Бутенка. Решта території, з цим, основна територія з складами і виробничими, і офісними приміщеннями, от, продається пану Лагута. Хто такий Лагута? Лагута був до недавнього часу заступником пана Бутенка по постачанню на танковому заводі. Проходить певний час, там 3 чи 4 роки, я вже не пам'ятаю. От. І пан Лагута бере то все, дарить пану Бутенку.
Іван Єщенко проводить нам екскурсію будинками колишнього очільника бронетанкового заводу. Один із них знаходиться неподалік, у селі Пряжів.
В одному із наших звернень він так в усному порядку сказав, що цей будинок – це дача, яку йому подарував його, ну, на сьогоднішній день покійний батько. Ну, на той час, на 90-ті роки, батько був давним-давно на пенсії, батько був токарем, працював все життя на заводі. Формально, може, і так було оформлено на батька.
Найновіше помешкання знаходиться за цим високим парканом у селі Вишпіль. Тут досі облаштовують територію, щоправда, господаря вдома нема.
А це тут живе Сергій Бутенко?
Ой, девочки, что я можу сказать? Откуда я знаю?
Ви не знаєте?
Не.
По нашим даним, це будинок пана Бутенка. От, я це знаю досконально. Чому? Тому що є люди, які працювали тут, робітники заводу, сюди їздила техніка, от, машини. Ну, я так розумію, що Гроші вкладаються в ту нерухомість, яка буде, ну, так, мати ціну, та, яка знаходиться на природі і яка має біля себе водний об'єкт.
Але і це не повний перелік будинків Сергія Бутенка. Ще в радянські часи він отримує від Міністерства оборони трикімнатну квартиру у Новогуйвинському. Наприкінці 90-х Бутенко дарує помешкання дочці. Оскільки директор тепер безхатченко, то коштом заводу купується будинок на вулиці Баришевській у Житомирі площею 309 квадратних метрів і земельною ділянкою у 653 квадратних метри. У грудні 2003-го Сергій Бутенко оформлює право власності на будівлю. Однак будинок площею понад 309 квадратних метрів видають за одну кімнату житловою площею 50,3 квадратних метри. Решта 250 метрів нібито нежитлові приміщення.
Я думаю, придет время, и это дело будет доведено до конца. Вот. Я так думаю, что этот хороший дом для участников АТО семьи, так нет? Человеку есть где жить. Вот. А мы ищем даже людям, инвалидам, пострадавшим. Вот жилье. Оно куплено за деньги Министерства обороны.
Майном заводу, яке продали за час роботи Сергія Бутенка, нині зацікавилася військова прокуратура.
За цим фактом порушено кримінальне провадження. Ми вбачаємо, що реалізовано було незаконно, оскільки це майно повинно було бути зареєстровано як державне майно.
Нині фахівці проводять оцінку проданого майна бронетанкового заводу, аби визначити суму заподіяних збитків.
Логіка останніх подій в Україні показує, що безкарність все ж таки має свій термін придатності. Панове прокурори, доведіть це. Ми вам віримо. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Будьте на Житомир.інфо. На все добре.